19 січня в спортивному залі гімназії імені Івана Труша міста Броди в рамках першості Львівщини з волейболу сезон 24-25 серед чоловічих команд волейбольно-спортивний клуб «Єдність» приймали СОК ВК «Жидачів» з міста Жидачів. Будемо відверті, це була легка прогулянка для наших спортсменів. Ні, не те, що гості були слабшими, просто наша команда була зібрана, сконцентрована та більше прагнула перемоги. Результат першої партії свідчення того 25-7. Вже в другій партії гості, розібравшись в своїх помилках, дали бій господарям. Більша частина другої партії була рівна гра, але бродівчани не дали слабини і довели цю партію до перемоги. Рахунок 25-17. Третя партія теж розпочалася під диктовку «Єдності» і лише завдяки власним помилкам підсумковий рахунок саме такий – 25-13. Отож, впевнена перемога команди «Єдність», яка дозволила їм закріпитися у своїй групі на верхніх позиціях. Для бродівчан ще залишилась одна виїзна гра у Стрию, і на цьому групові етапи будуть завершено. В подальшому віримо, що команда «Єдності» пройде у фінальну стадію, де вже безпосередньо буде боротьба за золоті нагороди. Пора вже «Єдності» повертати звання чемпіонів. Приємним подарунком після цієї гри було нагородження призерів перших літніх всеукраїнських спортивних ігор серед територіальних громад України. Нагадаємо, що змагання відбулися в місті Буча, де брало участь 18 найкращих спортивних команд з 14 областей. І команда Бродівщини зайняла бронзове призове місце у загальнокомандному заліку. Це, скажімо, великий успіх. І саме цього дня усіх членів цієї переможної команди вітали начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін та голова Львівської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Лілія Білінська. Окрім теплих слів вітань та подяки, усі учасники збірної Бродівщини були нагороджені пам'ятними призами, подарунками від меценатів та грошовими нагородами. Також без пам'ятних призів не залишилися всі ті, хто протягом довгого часу активно допомагає як атлетам цих ігор, так і волейбольній команді нашого міста гідно представляти наш спорт у різних турнірах. Це стоматологія «Ер-Клінік» Віталій Рудий, ПП «Шляховик Т» Микола Карпець, ТЗОВ «Щедра Нива» Ігор Кирик, ТЗОВ «Юрмія» Юрій Джунь, ФОП Ігор Болюх, ФОП Володимир Ваврик, кондитерська «Світ Бейкері» Ярослав та Ірина Мацвейко. А ще волейбольний клуб «Єдність» та громадська організація Федерації волейболу Бродівського району висловлює окрему подяку за пам'ятні подарунки, яскраві календарі з гравцями нашої команди, які б, я впевнений, кожен з вболівальників хотіли б отримати. Зокрема, за розробку Павлу Гавришків і Андрію та Ніні Войтович за виготовлення цих календарів. Подяку від обласного всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» отримав представник нашої команди Віталій Легчилін. Приємно, що команда Бродів так успішно дебютувала в цих престижних спортивних змаганнях.
В свою чергу не можемо не згадати про нашу жіночу волейбольну команду «Єдність», яка теж доволі успішно виступає у першому у своїй кар'єрі чемпіонаті Львівщини з волейболу серед жіночих команд сезону 24-25. 12 січня у третьому турі наші дівчата гостювали в місті Лева, де суперником була команда «Ківс 95», власне, з міста Львів. Наші красуні вкотре змусили добряче задуматися усі команди цієї першості, адже бродівчанки впевнено здолали свого суперника 3-0. Рахунок по партіям 25-10, 25-13, 25-6. Команда «Єдності» дівчат займають першу сходинку і спокійно крокують до свого чемпіонського титулу. Бродівчанки теж висловили велику подяку меценатам, адже без їхньої підтримки не було би жаги до перемоги і відчуття того, що цей вид спорту має велику шану серед жителів нашого міста. Ну і традиційно слова подяки нашим захисникам, адже якби не вони, цих досягнень не було б. До нових звитяг! Слава Україні! Героям слава!